Друзі, всім привіт, вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Отже, ми всі знаємо, як зараз дуже важко людям, які знаходяться зараз на території України, особливо в тих частинах, де ведуться бойові дії, і холод, і голод, і так далі. Але також є досить важко людям, які знаходяться і за межами України. Тому я вважаю, на даному моменті немає потреби соромитись і так далі, і треба користуватись е, тими можливостями, які пропонує та чи інша країна, в залежності, де ви знаходитесь. На даний момент мова буде йти про Іспанію. Як ви вже знаєте, і в попередніх моїх відео я розповідала, які саме е, умови пропонує Іспанія для людей, які виїхали на даний момент е, з території України в Іспанію. Отже, надавалося досить багато пільг і так далі. Тим не менше, дуже багато людей, які, якщо ви знаходитесь в Іспанії, я знаю, вже переходять на власний харч, на власні гроші на і так далі. І таким людям є дуже складно, тому що мову, як, як ви розумієте, ще не всі знають. Це є дуже складно вивчити мову за такий короткий проміжок часу і тому подібне. Тому дуже багатьом людям зараз приходиться складно, тому що треба оплатити і житло, і комунальні послуги, а зауважте, зараз є в Іспанії дуже холодно, плюс придбати все необхідне з одягу, і, відповідно, на все це мають бути кошти. Тому Іспанія запровадила зараз таку можливість для сімей, яким це потрібно, надається певна можливість в допомозі по харчуванню. Отже, якщо е, вам дійсно зараз є в цьому потреба, дуже складно і тому подібне, не соромтесь, і ви маєте можливість отримати, я не можу сказати, наскільки це велика буде допомога, але харчі, які самі необхідні, вам будуть надані. Отже, для того, щоб ви мали таку можливість отримати дані харчі, ви маєте підходити в певні ті вимоги, які поставили в провінції Мадрид. Наголошую, мова буде йти тільки про Мадрид і провінцію Мадрид. Інші провінції ми не зачіпаємо, я інформацією такою не володію. Отже, щоб мати можливість отримати дані харчі, вам необхідно буде підготувати певні документи. Перше, це є ваше емпадронамєнто, тобто засвідчити, що ви дійсно є прописані в Мадриді або в провінції Мадрид. Наступний документ – це є фотокопія вашого поточного документа. Тобто це може бути НІЄ, це може бути ваш паспорт. Якщо з вами проживають малолітні діти або дружина, чоловік, в залежності хто звертається, фотокопії їхніх документів також обов'язково ви повинні надати.
І третій досить важливий такий документ – це є висновок соціального працівника, який є спрямований до християнського центру на отримання харчової допомоги. Отже, даний висновок ви можете отримати у свого соціального працівника по своєму місцю прописки. Іспанською мовою це називається Centro de Servicios Sociales. Отже, де ви прописані, звертаєтесь в даний центр і просите даний сертифікат. Ось три важливі ці документи. Якщо у вас будуть, ви їх відносите щовівторка до, до Мадридської асоціації адвокатів, вона так і називається іспанською мовою Colegio de Abogados de Madrid. Принести ті документи ви маєте можливість кожного вівторка в період е, їхній графік з одинадцятої до другої години, далі година обіду і відповідно з третьої до п'ятої. Тільки щовівторка. Щодо адресу, вона знаходиться в Мадриді. Мадрид, Calle Serrano, одинадцять, once. Я дану адресу залишу у описі даного відео. Будь ласка, якщо комусь буде потрібна така допомога у харчуванні, будь ласка, звертайтесь, не соромтесь. Документи, як ви бачите, не є складно взяти. Відповідно, я думаю, в більшості вони вже є на руках, тобто ви маєте свою прописку, також свої документи, залишиться тільки звернутися до соціального працівника для того, щоб написав даний сертифікат. І все. І знову ж таки наголошую, я не знаю, наскільки часу вам вистачить даної їди, яку дадуть, але це вже є якась та й допомога. Тому звертайтесь, і я думаю, вам в цьому поможуть. Отже, вам бажаю гарного дня чи вечора і до скорої зустрічі. Всім па-па!